Відносно гепатита С. З дві тисячі шостого року ВОЗ признала, що гепатит С виліковується. З дві тисячі п'ятнадцятого року активно використовувала нова група препаратів, які получали стійку вірусологічну відповідь. Тобто гепатит не вертався, не було рецидивів. П Л Р негативний. Антитіла, які проявляються на тест полоски, питання, яке ви задаєте, будуть зберігатися все життя, а можуть і уйти самостійно. Антитіла – це не рецидив вірусу. Вірити тест-полоскам можна, але треба контролювати після лікування гепатиту П Ц Р, вірусне навантаження. Можливо, така статистика є і світова, до трьох-чотирьох відсотків рецидиви появи віруса гепатиту внов. Бувають і інші генотипи появляються, але насамперед ви звертаю увагу на стан печінки. Це ми дивимося на фіброскані, на результати біохімічних аналізів крові. Вони повинні бути, в принципі, в нормі, якщо не других факторів атаки на печінку немає. Медикаменти, алкоголь та інше. Ну і сам перед П Л Р. П Л Р повинен бути негативний. А антитіла – це пам'ять, що був перенесений гепатит С. В принципі, ви на нього не повинні звертати увагу. Якщо у вас виникає питання, чи є у вас вірус, то ви обов'язково в лабораторії скажете, що ви проліковували гепатит С і треба провіряти П Ц Р, а не антитіла, які являються пам'яттю, що ви були інфіковані раніше гепатитом С. Це буде важливо для вас. Тому дуже часто мені пацієнти телефонують і кажуть: "Віталій Леонідович, а що, вірус вернувся?" Да не вернувся вірус, не той аналіз здавали. Здавайте П Л Р-контроль після лікування гепатиту. Через три-шість місяців, через рік, і цього буде достатньо. Якщо вірус не вернувся, значить, він не вернеться. Дякую за увагу.